Ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу «Ми Україна».
Ракетний обстріл Краматорська, останні приготування до саміту Україна-ЄС і як отримати компенсацію за зруйноване житло.
З вами Ольга Грицик та Ігор Попков. Ми починаємо.
Рятувальники досі розбирають завали на місці нічної атаки на Краматорськ. Станом на зараз місцева влада повідомляє про трьох загиблих і вісімнадцять поранених. Вісім з них у лікарні, каже мер міста Олександр Гончаренко. Росіяни найімовірніше стріляли ракетою «Іскандер-К». Слідчі вже збирають відповідні докази.
І на місці трагедії працює наша колега, кореспондентка каналу ай сі ті ві Тетяна Наконечна. Тетяно, відомо, що під завалами можуть перебувати люди. Пошуки тривають. Що відбувається?
Добрий день, колеги. Під завалами ще перебуває одна жінка. Рятувальники не втрачають надії знайти її живою. Пошуки досі тривають. Рятувальники працюють доволі швидко. Вже розібрали відсотків вісімдесят завалів. Три верхніх поверхи, залишився тільки перший поверх нижній. Отже, ситуація наступна. Була різна інформація стосовно того, скільки жертв цієї трагедії, цього ракетного удару. Я поясню, чому були такі розбіжності у даних. Справа в тім, що спершу повідомили, що три людини загинуло. Потім була інформація, що уточнення від голови Донецької області про те, що третя людина, на щастя, жива, вона у тяжкому стані, її доправили до лікарні у Дніпрі. І згодом з'ясувалося, що знайшли тіло людини під завалами. Отже, станом на цю мить жертв цієї трагедії троє. Стосовно потерпілих, я чула, ви назвали вісімнадцять, мені очільник області озвучив цифру двадцять дві людини зазнали поранень та травм. Вісім із них звернулися до медиків, їх госпіталізували. Стосовно цього будинку, це чотириповерховий будинок. Зараз спробую вам показати, оскільки тут постійно працює техніка, тому я відійшла трохи подалі. Тут жили цивільні люди. Ця ракетна атака сталася напередодні о двадцять першій сорок п'ять. Прилетіла ракета «Іскандер», це вже підтверджено. Це доволі точна ракета, тому говорити про те, що росіяни просто промахнулися, не доводиться. Це, вочевидь, був абсолютно свідомий удар по мирних людях. Люди вже збирають будівельні матеріали, їм тут роздають дошки, плівку, щоб забивати вікна, тому що окрім цього будинку пошкоджень зазнали ще сусідніх вісім будинків. Ми залишаємося тут працювати. Колеги, поки що в мене така інформація.
Тетяно, а чи відомо, скільки людей без житла залишились, куди їх переселили і чи пускають забрати принаймні свої речі?
Так, до сьогодні, до чотирнадцятої години дня, місцева влада має зібрати всі дані, скільки людей потребують допомоги і якої саме, потерпілих, яким не було куди йти, які втратили своє житло і не мають тут ані друзів, ані родичів. Їх поселили тимчасово у місцевій школі, але влада пообіцяла надати людям помешкання.
Дякуємо. Тетяна Наконечна, наша колега, кореспондентка каналу ай сі ті ві з Краматорська, про наслідки нічного ракетного обстрілу міста. Снаряд влучив у житловий будинок. Троє е, людей загинуло, двадцять двоє постраждалих і наразі е, тривають пошуки. На Донеччині минулої доби російські ракети, крім Краматорська, вдарили по цивільній інфраструктурі сусідніх Слов'янська та Дружківки. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу зе ес у. На Запоріжжі російська армія обстріляла двадцять міст та сіл і п'ять на Херсонщині.
Вранці росіяни знову вдарили по Херсону і передмістях. В обласному центрі вбитий двадцятип'ятирічний чоловік, а в Комишанах сорокачотирирічна жінка. Вона загинула від уламків просто у власному будинку. Ще щонайменше двоє людей поранені. Загалом протягом доби окупанти тридцять чотири рази обстрілювали Херсонщину. Є пошкоджені будинки, господарські споруди і автомобілі.
На Харківщині від ранку поранення отримали двоє людей, повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов. Пенсіонерка у Куп'янську та сорокашестирічний співробітник Де Ес Ен Ес. Вони наразі у лікарнях. Під артилерійським вогнем зранку опинилось і селище Казача Лопань. Пошкоджена будівля сільради, тут попередньо без постраждалих. Загалом за добу ворог атакував з десяток населених пунктів на Харківщині.
Путін наказав до березня захопити територію Донецької і Луганської областей. Про це повідомляє українська розвідка. У ГУР спостерігають, що Росія готується до нової спроби масованого наступу. Водночас в окупантів немає достатніх сил для атаки з Білорусі. Цю територію, кажуть розвідники, загарбники продовжують використовувати для підготовки мобілізованих.
Ми спостерігаємо, що російсько-окупаційні війська передислоковують на схід додаткові штурмові групи, підрозділи, озброєння та військову техніку. За даними воєнної розвідки України, Путін віддав наказ до березня захопити території Донецької та Луганської областей. Андрій Черняк, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Росія може розпочати наступ до річниці повномасштабного вторгнення. Про це в ефірі французького телеканалу бі еф ем ті ві розповів Олексій Резніков, міністр оборони України. На його думку, росіяни можуть наступати з двох напрямків – на Донбасі або на півдні, і підготували для цього півмільйона окупантів. Резніков саме перебував у Франції з робочим візитом. За його підсумками домовився, зокрема, про постачання Україні двох радарів джі ем двісті для пе пе о.
Вони офіційно оголосили три.
Офіційно вони заявляли про триста тисяч, але коли ми бачимо війська на кордонах, то за нашими оцінками це значно більше. Але вони в той же час втрачають набагато більше живої сили. Коли я кажу півмільйона, я маю на увазі також Пе Ве Ка «Вагнер», в'язнів, які втекли від закону. Ми не можемо втрачати ініціативу. Зважаючи на те, що росіяни живуть символікою, вони можуть щось спробувати зробити до двадцять четвертого лютого. Ми не недооцінюємо нашого ворога.
Напередодні українська армія відбила атаки росіян біля чотирнадцяти населених пунктів. Ворог намагається зламати нашу оборону на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках, незважаючи на великі втрати. Збільшилася кількість обстрілів і атак також на Сватівсько-Кремінському напрямку. Про це в ефірі нацмарафону повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації, зазначивши, що ситуація там не критична і контрольована. Він також додав, що окупанти не лише не шкодують своїх, а навіть не платять їм обіцяні гроші.
Одному з підрозділів окупантів, що діє у Луганській області, станом на дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року завершились тримісячні контракти. Через це близько трьохсот військовослужбовців цього формування не отримують грошове забезпечення. До того ж, вони не можуть звільнитись з військової служби через оголошену мобілізацію.
Мінус шістсот десять окупантів за минулу добу. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення українські захисники ліквідували понад сто двадцять дев'ять тисяч загарбників. За минулу добу ворог не дорахувався двох танків і п'яти артилерійських систем. Зе Ес У знищили одну ворожу систему Пе Пе О та три автомобілі. Є С оголосить про новий пакет допомоги у чотириста мільйонів євро для підтримки реформ. Про це заявив у Брюсселі єврокомісар з питань бюджету Йоганнес Ган. Нині у столицю у переддень саміту Україна-ЄС прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. З нею для консультацій з українським урядом приїхала делегація з п'ятнадцяти єврокомісарів. Серед них і головний дипломат Є С Жозеп Борель. Урсула заявила, приїхала, щоб засвідчити, Є С підтримує Україну як ніколи потужно. У свою чергу Жозеп Борель нагадав, що з двадцять четвертого лютого минулого року Європейський Союз надав Україні допомоги на майже п'ятдесят мільярдів євро і допомагатиме й далі, допоки Україна не переможе та не відбудується.
На саміті Україна-ЄС також обговорюватимуть, чи наблизилась Україна за останні сім місяців до вступу у Євросоюз. Це буде перший саміт, в якому Україна братиме участь у статусі Кандидата у члени Європейського Союзу. Він мав відбутися у Брюсселі, однак дату і місце змінили. Лідери Є С прибудуть до Києва попри безпекові ризики. Центральним питанням саміту буде перспектива якнайшвидшого початку переговорного процесу про вступ України до Є С, кажуть у Ем Зе Ес. Говоритимуть і про протидію російській агресії та майбутній саміт для обговорення формули миру. Подробиці зустрічі європейські дипломати розповіли напередодні на брифінгу у Брюсселі.
This is a signal, first of all, to Ukrainians, uh, support person being there.
Це дуже потужний сигнал, що ми проводимо саміт у Києві під час війни. Це важливий меседж, перш за все, українцям.
It's a signal, uh, of course, also to Russia.
Ми підтримуємо вас. Звичайно, це сигнал і Росії.
This is a signal to uh, all the leaders in the world we are lot.
Також це сигнал усім країнам, з якими ми обговорюємо питання миру.
And then I would like to add a word on the on the accountability that has also been mentioned already.
Ми будемо працювати разом з Україною та міжнародною спільнотою, щоб гарантувати повне притягнення до відповідальності, зокрема і за злочини агресії.
Um, we will work together with Ukraine and the international community to ensure this, this full accountability, including uh, the crime.
На саміті ми наголосимо на підтримці створення міжнародного центру для переслідування злочинів агресії в Україні.
І нині Україна шукає місце для проведення саміту з обговорення формули миру. Про це Володимир Зеленський розповів під час зустрічі з австрійським президентом. На цьому саміті Україна хотіла б бачити якомога більшу кількість держав-партнерів. Серед можливих місць проведення в Ем Зе Ес називали штаб-квартиру О О Н в Нью-Йорку, а серед дат – річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Сам Зеленський спростував чутки про своє відрядження за кордон для участі у такому саміті.
Ми проводимо багато консультацій, я особисто з нашими партнерами, де буде проходити конференція або саміт а, з, зі змістом формули миру. Для нас найголовніше, щоб це було місце е, і дата, яка зможе забезпечити максимальну кількість держав-партнерів. І від місця, і дати дійсно залежить ця кількість. Тому ми працюємо над цим. І абсолютно це не пов'язано з тією інформацією, про яку сказали ви зараз. Друге, що стосується президента Сполучених Штатів, ми іноді зустрічаємось з ним. Ну, мене не запрошували в Польщу.
Австрія висилає з країни чотирьох російських дипломатів через підозри у шпигунстві. Про це повідомило у Твіттері Міністерство закордонних справ країни. Двоє російських дипломатів – співробітники посольства, ще двоє працювали у постійному представництві Росії при О О Н. В австрійському Ем Зе Ес усіх оголосили персонами нон-грата та наказали виїхати з країни до восьмого лютого. Нагадаю, торік Австрія вислала ще чотирьох російських дипломатів, які працювали на користь спецслужб.
За майже рік війни росіяни знищили чи пошкодили в Україні понад сто п'ятдесят тисяч житлових будинків. Переважна більшість з них – це приватні оселі, решта – сімнадцять тисяч багатоквартирні.
Ну і найчастіше страждають від вибухів саме вікна. Утім, окремої статистики поки що не існує. Як отримати компенсацію, розкаже наша Влада Цимбаленко.
Сотні столичних багатоповерхівок і тисячі квартир постраждали від ракетних ударів та обстрілів. У радіусі падіння уламків та попадання снарядів опиняється багато будинків, бо скло вилітає навіть при вибуховій хвилі. Посипалися вікна й у будинку Анни. Ворожа ракета поцілила в двохстах метрах від її дому.
Там дванадцятий поверх, ударною хвилею вибило центральні створки і постраждали підлога, натяжна стеля, тому що осколками все пошкодило. В квартирах знаходили металеві уламки.
Пошкодження майна жінка зафіксувала у Дії. Проте очікувати грошей від держави не стала. Процес це довгий, а в Анни дитина, тож вона зробила все власним коштом.
Приблизно можу сказати, що це заміна з монтажем, там, демонтажем, це около шістдесяти тисяч гривнів нам обійшлось, тому що у нас вікна дуже великі в квартирі, це було е, дві кімнати, кухня, е, там частина балконних рам.
Сусіди ж оббивали пороги всіх можливих установ, зверталися до місцевого ЖЕКу та до міської ради, аби ті замінили вікна все ж за бюджетні кошти. Зібрані списки пролежали понад півроку, та врешті вікна замінили за рахунок міста. Та визначеного терміну виконання таких робіт немає.
Дуже багато громад зараз працюють з різними міжнародними організаціями, з міжнародними донорами, і, можливо, є різні програми, коли може надаватися така компенсація. Це потрібно без, ну, безпосередньо дізнаватися в, в очільника своєї громади, де у людей пошкоджене або зруйноване житло.
Поки що законопроєкт, який має пришвидшити процедуру компенсації, ще не затвердили. Утім, юристи радять фіксувати усі пошкодження.
Потрібно звертатись до поліції, до Де Ес Ен Ес для того, щоб зафіксувати, отримати від них довідки, і в подальшому звертатися вже до органів місцевої влади. На рівні держави, як я вже зазначав, поки розглядаються такі законопроекти, але там незрозумілі джерела, з яких буде фінансуватися оце відновлення і надання компенсації за знищення житла.
Якими б міцними не були вікна, витримати близький вибух або потужну ударну хвилю можуть не завжди. Тому експерт з безпеки радить обкладати вікна з усіх сторін, особливо внутрішньою – шторами, ролетами або ж книжками. І є вже яскраві приклади, коли це рятує від поранень. Будинок цієї жінки постраждав від атаки дронами у столиці.
Ми були в дальній частині квартири, тому туди не долетіло скло. Воно зупинилось, зупинено було завдяки цим жалюзям і трохи шторам.
Тож ми, ну, вікна так, вікна під заміну, але всі живі, здорові.
Завдання не вберегти вікна від уламків, тобто вони в будь-якому випадку будуть розлітатися, а, тобто руйнуватися, а вберегти себе від усіх сторонніх уламків. Тому щільна е, ліпка стрічка або ще є е, суцільна така плівка, яку можна наклеювати на вікна, тобто воно вже е, збереже нас від супутніх уламків.
Пришвидшить процедуру ремонту пошкодженого майна після того, як депутати затвердять відповідний законопроєкт. Тоді розгляд заяви займатиме не більше тридцяти днів і оприлюднять черговість, за якою українці будуть отримувати компенсації. Влада Цимбаленко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На Одещині й досі діють графіки аварійних відключень через останню масштабну атаку. Шість днів тому російські ракети поцілили у два енергооб'єкти в регіоні. За добу споживачам повернули тепло та водопостачання, однак і досі в багатьох домівках одеситів немає світла. Тільки у двох районах ситуація краща, у північному та південному. В ОВА запевняють, енергетики працюють цілодобово, аби найближчим часом регіон повернувся до стабілізаційних графіків відключень.
Електропостачання Одеського району та міста Одеси ускладнено через проблеми фізичної передачі та розподілу електроенергії. Проте енергетики докладають максимум зусиль для того, щоб термін відсутності електропостачання не перевищував шість годин, а світло було наявне щонайменше три години.
У Дніпрі у будинках, де не відключають світло, встановили систему дистанційного знеструмлення. Ця технологія дозволяє вимикати живлення через застосунок у телефоні. Вона розрахована на те, щоб голови О С Б Б або Ж Б К самостійно відключали електрику, коли це буде необхідно. Встановити таку систему погодилися мешканці двадцяти багатоповерхівок, які знаходяться на одній лінії живлення з об'єктами критичної інфраструктури.
Що вони пріоритетніше, можливо, там декілька годин зекономити, причому попередивши співвласників, що у нас зараз буде вимкнення світла, чим у разі якихось перепадів і напруги вимкнеться і світло, і той об'єкт інфраструктури, там чи котельня будуть сидіти без світла, без тепла.
Переселенка з Луганщини відкрила у Дніпрі шелтер і приймає у ньому земляків. Зараз у притулку мешкають майже півтори сотні людей.
І усі живуть як одна велика родина. Поки молодь на роботі, старші наглядають за дітьми, готують по черзі, а прибирають за розкладом. Як будують нове життя, бачила Поліна Вегера.
У нас буде окремий вхід і для того, щоб створити умови для людей.
З рідного Лисичанська Анна Рясна виїхала за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
І навіть слідкують за дітьми, ну тобто вже така сім'я.
Її чоловіка військового тоді перевели на службу у Дніпро.
Мають змогу себе забезпечувати.
Поїхала разом з ним. Спочатку волонтерила та згодом вирішила відкрити шелтер для земляків. І з іншими переселенцями виграли грант. Спочатку один, потім другий, і почався великий ремонт.
Всі виключно ремонтні роботи робили наші переселенці своїми власними руками.
Нам дали будівельні матеріали, а ми вже навколо шелтеру об'єднали людей.
Зараз у триповерховому шелтері живуть сто сорок вісім переселенців, серед них більше двадцяти дітей. Усі немов єдина родина, поки молодь на роботі, за малечою наглядають старші. Прибирання, готування – все по черзі. Лоліта Глотова вже двічі переселенка. Спочатку руський мір прийшов її Алчевськ, а тепер знищив і Лисичанськ, де за вісім років жінка встигла побудувати нове життя. До війни Лоліта працювала із дітьми в місцевому палаці культури. Тепер бавить малечу у Дніпрі.
Я можу хоча б реалізувати, зробити те, що я робила до двадцять четвертого лютого, тому що мені більш подобається з дітками, концерти, якісь заходи, і цим ми займаємося, щоб якось розвантажитись та забути про ці реалії життя і дати свободу своїм емоціям, своїй творчості.
Чимало у шелтері людей поважного віку. Пані Олександра тут із серпня. З дітьми виїхали з Бахмута, коли російський снаряд розбив дах і веранду в її будинку. Дивом вціліли.
Мы выезжали, я плакала и говорила, я не знаю, правильно я делаю или нет, что уезжаем. Но теперь оказалось правильно, потому что квартира дочери разбита, квартира сына разбита, мой дом тоже разбитый. Сосед прислал смс-ку и написал: тетя Шура, вас, у вас дома нет.
Родина Бондар вдома в Лисичанську під обстрілами розвозили гуманітарку містом, допоки це було можливим.
Щоб поважали один одного, допомагали дітей, одній чотири рочки, одній тринадцять. Хтось благодійно, хтось давав нам велику так, щоб як одна велика родина.
Ночували у підвалі в чужому будинку. Та все ж вирішили евакуюватись заради дітей.
Коли у нас не буває дитина чотири роки, вона перестала спати вночі взагалі. Із-за цих вибухів вона постійно плакала, кричала, їй снилися якісь кошмари.
Волонтерську справу родина Бондар продовжила і тут, у Дніпрі. Ніна адміністратором у шелтері, її чоловік Роман допомагає з ремонтами і проводить комп'ютерні курси для дітей. А їхні доньки нарешті знову сплять вночі, а вдень насолоджуються дитинством. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ес бе у затримала заступника начальника одного з управлінь Одеської військової адміністрації. Він вимагав з підприємців гроші, обіцяючи сприяти у безперешкодному виділенні землі у регіоні. Схопили чиновника на гарячому, власне, коли він просто біля адміністрації отримував першу частину хабара. За шістдесят тисяч доларів гарантував бізнесмену оренду двох земельних ділянок на узбережжі Дунаю. Тепер хабарнику загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією.
Майже шість годин прикордонники рахували гроші, які намагався незаконно перевести через польсько-український кордон тридцятивосьмирічний житель Львівщини. Повертався він з приватної поїздки через пункт пропуску Медика Шегині червоним коридором. Товару задекларував всього на двісті євро, але помітно нервував. Тож прикордонники вирішили перевірити його мікроавтобус. І під підлогою та за обшивкою знайшли десятки пачок готівки, перев'язаних резинками, загалом майже на сім мільйонів гривень. Рахували їх до другої ночі. На чоловіка склали адмінпротокол, а вилучені гроші тепер конфіскують.
У конструктивних особливостей оглядова група виявила шість мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень. Зараз правоохоронці перевіряють версію щодо походження даних коштів. За попередньою інформацією, вони були викрадені загарбниками на окупованих територіях України.
Лазером і плазмотерапією рятують українських військових столичні дерматологи, бо після осколкових поранень і опіків у них часто залишаються рубці і шрами.
Нині лікують п'ятьох пацієнтів з надскладними травмами. І Дар'я Цесарук розкаже деталі.
Починаємо нашу процедуру.
Для Ірини вона уже третя. Щоби прибрати геть усі рубці від осколкового поранення з її обличчя, терапію лазером жінці роблять щокілька тижнів. Процедура болісна, але Ірина готова стерпіти усе, аби тільки повернути свою красу.
Все можна витримати і в професійних руках, тобто все добре.
Влітку автівку жінки на Харківщині обстріляли росіяни. Розбите скло і дрібні уламки пластику полетіли просто їй в обличчя. Усе витягали тутешні лікарі. І зробити це було непросто.
Ось пані Ірина восени до нас поступила з таким обличчям. Ось в процесі лікування, і ось зараз, і ми не зупиняємося, і думаю, що зробимо максимально гарний результат.
Лице своєї підопічної новітніми методами лікує Олена Гриша. Щоби від шрамів не зосталося і сліду, до лазерного шліфування додали ще й ін'єкції плазмотерапії. Саме ця процедура сприяє швидкій регенерації шкіри.
Це стимуляція собственних фібробластів пацієнтів для відновлення шкіри. Для цього ми взяли кров, да, спеціальні пробірки. Зараз да, вставляємо в центрифугу.
Готову плазму пацієнтці голкою вводять під шкіру. Неприємно, але вона усе мужньо витримує.
Ми будемо підколювати під шкіру для відновлення постраждалих зон. На лівій щоці в нас було враження і був посттравматичний рубець. Уже після проведеної терапії нами він уже взагалі практично не візуалізується.
За два місяці, а саме стільки триває лікування, результат уже вражає.
Я вже почала дивитися в дзеркало на себе, тому що був період, коли я взагалі до нього не підходила. Рани на душі починають теж зменшуватися разом із ранами на обличчі.
Але поки цей ефект ще не остаточний. Лікування тривале, до повного одужання далеко, щонайменше кілька місяців. Утім, медики в успіху не сумніваються.
Пані Ірина першого разу прийшла дуже така засмучена. Це велика проблема для пацієнта, тому що вони кожен день бачать ці пошкодження, ці ураження, і це їх засмучує. А коли вони бачать покращення, відновлення, то і настрій, їх психоемоційний стан, він також стає зовсім іншим. Казалось би, ми лікуємо шкіру, а допомагаємо і душі в тому числі.
Таких пацієнтів, як Ірина, у клініці поки небагато. Усього п'ятеро від ран війни тут уже півроку зцілюють і військових, і цивільних. Рубці загоюють і на обличчі, і на тілі. Стерти наслідки війни недешево. Цілий курс – це десятки тисяч гривень для постраждалих. Усе безоплатно. Спонсорують самі ж лікарі, але шукають благодійників.
Наша така місія, щоб якомога більше пацієнтів дізналися, що вони не одні, що ті рубці, які вони здобули, ті сліди війни, що їх можна позбутися. Проект фінансую тільки я, інформаційну платформу, але у нас є партнери, які надають безкоштовно свою продукцію для лікарів.
Повернути красу допоможуть усім, хто цього потребує, ще в одинадцяти містах України, зокрема у Вінниці, Запоріжжі, Чернігові, Львові та Дніпрі. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Марія Скиба та Максим Сікора за мить продовжать.
Ми побачимося рівно о п'ятнадцятій. Економте світло і вірте в Зе Се У.